Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 269. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція рівна. Чорні загрожують побити останнього білого пішака. Розглянемо розмінний варіант. Король F6 – це помилка. Тура D3, король G5, зникли пішаки і в нас нічийна позиція. Правильний перший хід кінь Е5. Кінь захистив пішака. Якщо побити коня, буде слон Е5, подвійний удар. Король G8, слон D4. Далі білі виграють пішака на G і в білих виграшна позиція. Якщо чорні б'ють слона, тоді буде, звичайно, кінь F7 вилка. Король G8, кінь D6. Наприклад, пішак G йде у ферзі, тоді хід кінь F5. Далі білі б'ють чорних пішаків і білі тут виграють. Наступний варіант: чорні грають тура H4. Чорні вже передбачили, що буде. І хід кінь F7. Король G8, кінь H6. Щоб не було мату, тура б'є коня. Тура H6, король H6. Король F7. Чорних є з'єднані прохідні пішаки, але білі тут виграють. Король H5. Король йде блокувати пішаків. Король Е6, слон B8. Якщо король D5, чорні хочуть виграти останнього пішака, звичайно, слон А7. Білі не пускають чорного короля до свого пішака. Якщо король F5, слон C7. Очікувальний хід. Чорні мають погіршити свою позицію. Король Е6, король G4 і білі виграють. Повернемось на початок. Головний варіант: чорні грають король G8. Тоді хід кінь F7. Тура D3, чорні побили останнього білого пішака, хід кінь H6. Король H8. Чорний король обмежений в кутку дошки. Хід білих, знайдіть простий хід. Білі мають тут поставити мат. Слон F8 – це неправильний хід. Загроза слон G7, але, звичайно, хід тура D7. Чорні захистилися і білі не виграють. Правильний хід – це слон Е7. Загроза слон F6 мат. Чорні мають захистити поле F6, в них є хід тура F3. І тепер хід слон F8. І чорна тура вже не захистить поле G7. Будь-який хід і слон G7 мат.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Чорний король обмежений в кутку дошки, і білі мають тут слоном і конем поставити мат. Білий король обмежує чорного короля і ховається за чорними пішаками. Кінь Е5 захистили останнього пішака. Король G8, кінь F7, кінь D на H6. Тура D3, кінь H6, король H8, слон Е7. Напали на мат. Чорні захистилися, далі слон F8, і чорні вже не можуть захиститись від ходу слон G7. Може бути тура H3, слон G7, мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!